Зачистка МФО продовжується. 8 контор позбавили ліцензії і ще є дуже великі штрафи. Зараз про це зачитаю. Отже, ліцензії відкликали Prosperity Financial, Lombard Parus, Хуткопей, Кредитон, Sigma Finance, Altares Finance, Lombard Монах. І відкликав ліцензію у товариства Rodeo Capital. Штрафи. Значить, стосовно штрафів. Лінеура, так? 9 лямів, 9 мільйонів 632 тисячі за порушення ПВК ФТ норм. ТОВ Маре штраф 595 тисяч гривень. ТОВ Мідл штраф 340 тисяч, Профіт Гіт штраф 170 тисяч. А товариство Мілан штраф 51 тисяча гривень. Найближчим часом ще багато буде позбавлених ліцензій, буде дуже-дуже-дуже багато новин. Слідкуємо, спостерігаємо. Якщо комусь потрібна індивідуальна консультація по